Нато під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії та Литви. Польща закрила всі кордони з Білорусі. Абсолютно, Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по ППО. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто. Раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі. навчати. я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними. Бачив, як вони навчаються. Про це все є відео в профілю. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка, все така. Але саме наші військові знають, що таке війна, сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився. Думаю, це ці з НАТО повинні їхати до наших навчатися, як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони. Це все призняли і браво їм за це розумію. І бачите, як швидко свідко змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз 10 мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон, і більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше 12 років працюю онлайн і 8 років заробляю з допомогою там Тіктока, Інстаграма і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти 100 тисяч гривень на місяць, безкоштовна для вас. Навчання за посиланням в шапці профіля, будь ласка, три крапочки виріс справа відкрити в браузері. Там будуть ефіри, відповіді на питання зустрінемось там. Розбираємо відео далі. Значить, дивіться, то що НАТО зараз перекидає війська під прикриттям навчань і так далі, десь там до кордонів в Латвії, Литви. І про це все новини в Тіктокі. Я вам про це все розказую, хоча там дотичний до якихось внутрішніх процесів. Тобто настільки оці протоколи, чи ви не бачите, що вже ера соцмереж, тобто протоколи оцього НАТО, Європарламенту і так далі, писались так давно, при таких мамонтах це все ще писало, що зараз, коли світ кожні півроку змінюється абсолютно, тобто алгоритми соцмереж кожен квартал змінюються. А тут світ він ще швидше змінюється, а протоколи у них війни настільки застарілі, вони колись були дуже робочі, дуже дієві. Витратили десятки мільйонів, щоб їх створити. Але зараз це не актуально. І вони начебто під прикриттям бачити якихось навчань, перекидаєте, але це все і там паді так понятно, і все видно, і так далі. І Європа досі не вкупила. А якщо і вкупила, вона, на жаль, через свою бюрократію не може дуже швидко змінити процеси. В цьому насправді слабкість Європи. Одночасно і сила і слабкість. Що для того, щоб швидко акумулізуватися, і мобілізуватися, точніше і щось поміняти, їм потрібно мільйон дзвонків, підписів і так далі зробити. І через це це чуть-чуть виглядає так топорно. Але при цьому в цьому видно всю цю серйозно, що дійсно. Молодці, готуються, стараються, не так як ми типу, раз на шашлики всі збирались, Тут ну не ясно, що сталося. Да? Готуються, Мені вже заміновані там всі поля, абсолютно там вже є сіра зона, все, все ППО в бойовій готовності стоїть. Тобто, зрозуміло, воно якби тока-тока намічається. Це як як провокація дуже серйозно виглядає. А вони вже готові до повноцінного понял. По повноцінного не буду казати тут це слово. Самі розумієте. От то що з Білорусі закрився. Вчора закрився останній піший карно. Тобто там ще залишались моменти, де можна перейти. Зараз все. З Білорусі і в Польщу абсолютно ніяк не можна перейти. Все, всім чао, до побачення. Не знаю, чого вони так довго чекали, чого вони так довго тягнули до цього всього. Ну, нарешті, дійшло. Пінг, напевно, дуже довгий інтернет в Європі, Панана працює, 4 роки був Пінг, тільки зараз дійшло, може того. І... На фоні цього всього Європа зрозуміла, що вони це все розуміють. Тобто, то, що я вам розказую, це все вони розуміють. Я ж сидів в Європарламенті, в штаб-квартирі НАТО, і з ними спілкувався. там толкові розумні люди, повірте. І вони самі сидять і не знають, що робить з цією бюрократія Європейська, яка сама їх души для, для правильного прийняття рішення. Тобто там ж ну, розумні люди сидять, реально там з вищими світами, е е як мінімум, і вони кажуть, треба отак, отак, отак. Вони да, ми приймаємо, що отак, отак. Але щоб отак, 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 треба з отой протокол, отой, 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 треба зачікати. Треба загласування гінці, яка атама, а там, там той має загласувати, а там ще такі дзвінки, а там таку дипломатичну зустріч треба зробити. І от така от історія. Поміло? На жаль, е, будемо надіятися, що це в Європі зміниться і буде більше допомоги Україні, бо на даний момент зараз. Польше більше відправляється. Ну про це вже є відео. Подивитись, попереднє відео я там це все розказував. По цим новинам у мене все, друзі. А, будьте готові на всякі лучше перебздіть, чим не дабзять. Зараз оця можливість, яку дали з розповсюдженням українських новин Українам, що ми зарплату платимо. До речі, ефіри про це теж запосилаємо в шапці профіля. Подивитися, можна глянути ефіри, відео, де ми зарплати платимо онлайн нашим студентам. І, взагалі, там є такі історії. Ми прямо одній студентці телефонували в лікарні, а неї прям рак. І, от, побачите, що вона каже, в ми опублікували це відео з її дозволу, все окей, все нормально. Бо можливо, прийдеться емігрувати, і, і ви не будете знати. Всі залежні від фізичних робот. Слава Богу, Бог мені дав. Більше 12 років заробляю онлайн. Я так раз, ви ж бачите, скільки я країн з мене, в Німеччині, Італії, там в Іспанії чуть-чуть пожив, в Туреччині, от зараз в Польщі. Як це можливо без онлайну? десь ту фізичну роботу ще знайти. Тому зі мною чи без нас я вам дуже всім раджу, чесно, шукати зараз онлайн, напрямків дуже багато. Просто за посилаю шапці профіля вже все готово. Я вам розкажу за всі напрямки, бо я майже все перепробував, на чому можна заробляти. На чому ні. Більшість людей там за ІТІ думають, хтось за товарку, хтось ще таке. Коротше, там є багато подводних нюансів, ми це все прийшли. Поділюся з вами і моя команда цим всім досвідом. Хто не знає, відкрити Телеграм, котрі просто не знаючи. Три крапочки в справа треба натиснути, а потім відкрити в браузері, вас перекинуть. Туди і там все побачите. Все, друзі. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.